Добрий день всім, хто завітав на канал Чарівна порцеляна. Мене звати Марина, і я щиро дякую всім за підписку і підтримку моїх сюжетів. Сьогоднішню розповідь я хочу присвятити посуду з елементами кобальту. Оскільки я колекціонер-початківець, у мене є всього декілька подібних предметів, і, чесно кажучи, я придбала їх тільки тому, що вони потрапили мені на очі. Вже роздивившись уважно, я не могла пройти повз жодного з них. Але давайте роздивимося всі по черзі. Першим іде чайна пара від Eisenberg Special Porcelain. Ну, про це говорить, ось про цю назву говорить таке клеймо. Це клеймо проставлялось в 1972-76 роках. Виготовлена вона в Німецькій Демократичній Республіці, і саме в цей період відбулося об'єднання різних підприємств порцелянових в НДР. І ось саме тоді проставлялось таке клеймо. Чашка досить скромна, але зручна. Вона скоріше кавова, ніж чайна. Хоча, наскільки я знаю, вважається, що чайна чашка розширюється доверху, а кавова чашка може бути просто рівною або звужуватися доверху. Тому що чай традиційно п'ють не гарячим, а каву навпаки. Я можу помилятися, це ось та інформація, яку я знайшла. Кобальтова стрічка прикрашає обідок чашки разом з золотим декором, нешироким. І це, звичайно, деколь. Такий самий декор і на блюдці. Сама чашка прикрашена ще й рельєфом у вигляді таких кружечків і вертикальних ліній. Тобто ми тут бачимо дуже скромний кобальтовий декор, але вона зручна в користуванні, вона гарно виглядає, вона ось така досить тендітна чашка, яка нею можна користуватися, і вона не відволікає від, чи сама чашка не відволікає від того, як ми просто п'ємо чай з неї. Наступна інша пара вже має більшу площу, прикрашену кобальтом. Взагалі-то тут не вистачає десертної тарілки, але вона мені не дісталась. Форма чашки незвична, але дуже зручна і ефектна. Біла ніжка прикрашена золотою стрічкою, ручка теж вкрита золотом. Тіло чашки і блюдце вкрито кобальтом із золотими візерунками. Дуже красива, як на мене, пара.
Чайна пара. Блюдце з високими краями. Тут його, якщо покласти ложечку, то вона не впаде. Клеймо краще роздивитись на блюдці. Це Валендорф. Так виглядає клеймо компанії Валендорф, засноване 1764 року. Далі напис Made in GDR і Echt Cobalt, тобто справжній кобальт. Вона була заснована, ця компанія, в Тюрінгії, в місті Ліхте. Існує дуже, дуже, дуже давно. І вона проіснувала як окрема компанія до 2016 року, а далі була викуплена іранським інвестором. І таке клеймо ставилось з 1966 року по сьогоднішній день. Судячи з того, що золото досить потемніле, вона не дуже молода, у всякому випадку вироблено її до воз'єднання німецьких земель, тобто до 1990 року. Ще один зразок посуду з кобальтом – це чайне тріо німецької мануфактури Едельштайн. Ну, тут вже всі ознаки пишного бароко. Форма, оздоблення. Ми бачимо яскраве поєднання темно-синього, майже чорного кольору з кобальтом. Золота дуже багато, візерунок золоті троянди. Ось так це виглядає. Це точно не розпис, це золота деколь, але поки що я не прояснила, як саме як це виготовляється, тому що тут якісь такі є речі, які я розумію, що це не зовсім деколь, тут може пластини, може це сусальне золото, яке так використовувалось. Вона оздоблена, бачите, в неї така ніжка, теж з таким хвилястим, хвиляста ніжка, з розписи, ручним розписом зроблено оці всі оздоблення на блюдці і на тарілочці, і на самій чашці. Ось так це виглядає. Ця компанія заснована була Юліусом Едельштайном 1919 року, і вона була дуже успішна, популярна у 20-ті роки і навіть конкурувала з Розенталем. Але перевага завжди майже віддавалась саме стилю бароко з елементами бароко і рококо. В 1929 році, коли почалася велика криза для всіх порцелянових підприємств, було дуже важко і цій компанії також. 1932 року власник був вимушений її продати і дуже недорого продати. Але вже наступали ті часи, коли він взагалі не міг мати права бути власником будь-якої компанії в Німеччині, тому що він знов-таки мав єврейське походження, і в 1941 році він разом з дружиною був депортований в Латвію, в Ригу, і там він загинув разом з дружиною в таборі. Після війни його дочка намагалася викупити компанію, але нічого з цього не вийшло, і тому вона була в інших руках. Проіснувала ця мануфактура під цією назвою до 1974 року. На денці блюдця ми бачимо це клеймо, ну, на денці не тільки блюдця, а і тарілочки, і чашки. Клеймо Едельштайн, Баварія, Марія Терезія – це назва сервізу, назва колекції, Made in Germany написано. І ось так випускався такий посуд в такому вигляді до війни фактично, тобто 20-30-ті роки. Вважається, що після війни відновили цю серію Марія Терезія, але вже в пурпурових кольорах, і колір порцеляни був слонової кістки, тобто трошки, трошки інакший. Ось клеймо з 1931 року проставлялось по 74 рік. Ну, я думаю, що вона все ж таки більш така сучасна, ця чашка, тому що вона дуже добре виглядає. Це така білосніжна порцеляна в гарному стані. Якщо ось тут на цій чашці все ж таки трошки таке потемніле золото, то на цій чашці воно дуже, дуже гарно. Але, можливо, її дуже добре зберігали, десь вона так стояла у вітрині і, можливо, тому вона так добре зберіглася. Ну, все ж таки, період створення її, згідно клейма, 1931-1974 рік. Ще у мене є дві тарілочки, які я придбала окремо. Ось так виглядають ці дві тарілочки з кобальтовим орнаментом. Тільки потім я вже знайшла в інтернеті, що це десертні тарілки від Тріо. Компанія, яка їх виготовила, називається Ліхте. Вона знаходилась там саме в тому ж самому місці, де і знаходився Валендорф, з яким вона конкурувала. Це теж часи Німецької Демократичної Республіки і напис «Ехт Кобальт», тобто справжній кобальт. Дуже мені сподобались ці тарілки, і я б хотіла придбати подібні Тріо собі, тому що, ну, от такий кобальт мені, чесно кажучи, подобається більше якось. Це така в мене, такому віддаю перевагу, напевно. Ось такі в мене предмети, які я хотіла вам показати сьогодні.
Всі вони гарні, якісь будуть більше в користуванні, якісь, напевно, менше, скоріше для милування ними. Вони куплені, але в колекції представлені. В кобальтовій колекції вони представлені у мене. Дякую всім за перегляд. Бажаю всім здоров'я, миру, тепла, спокійних свят, силу і терпіння на майбутнє для всіх нас. Дякую за увагу.